Пані та панове, запрошуємо з великим задоволенням кожного із вас на перегляд останнього. Нещодавно, ну так, місяців два тому, обидва представники виступали у Мастер IT дивізіоні. Зараз тут же момент команди SoftServe A2 Олег Сабат, про нього теж ми ледь не забули. Досить непростими, програли опонентам. Ну і тепер бореться за те, аби увірватися. Їх можна порівняти з формою бременського Вердера. Ну а щодо SoftServe A2, це фіалки, це італійська Фіорентина. Вона зараз біжить вперед, удар у Білика. Не впізнаєш мене з тисячі. Це, власне, коли мова йде про Семенєва. Мідик помиляється, Перепелиця на ударній позиції, його вистріл. Але наскільки болючий це став епізод, удар по воротам ми не побачимо. Не хотів себе сьогоднішній уродинник привітати забитим голом. Семен. Ну, хлопці, само собою, хочуть здобути перший бал. Зараз момент, Мідик, гол, виймайте, 1-0. Як же ж так, Григорчук та Шевчук не порозумілись один з одним. Ну тут ще запресингувати опонента. Ось чому зупинився. Удар по воротам. Хороший сольний прохід, удар по воротам. Контрнаступ була, вихід віч-на-віч, потрібно наздоганяти Перепелиця суперника. Куди ж цей пас, не зрозуміло. Івані Люлька вийшов сухим із води, удар 2-0! Роман Семенів, виймайте, браво! Ось, власне, мали забивати знову. Передачу тут Шевчук на перехоплення. Знаходить Крушельницького, той прострілює чи пробиває, незрозуміло. Григорчук через правий фланг на Перепелицю. Той зміщується в центральну зону. Пройшов, пробив, гол 2-1, виймайте, будь ласка. Семенів десь не допрацював, ну і дуже цікаво, що друга частина. З великим задоволенням повертаємось на перегляд другого тайму останньої зустрічі сьогоднішнього ігрового дня. Команда SoftServe A2 з результатом 2-1 поки що поступається на ушкоджень. Юрій Пилип і Іван Вишиваний. Вони сьогодні обслуговують кожен з матчів. Сабат і Головацький за межі боку. Розминається Григорчук. Розминається Крушельницький. Те ж саме стосується Перепелиці. А чого, правда, Крушельницький пішов на кількох суперників. Чим завершиться ця комбінація? Ударом з гострого кута Андреа Пірло своїй команді, щоб акцентовано передачу віддав. Ось зараз цей пас пройшов, удар! Ривак сейв! Головне не втратити пильність, ну і само собою десь не помилитися у простій ситуації. Шевчук. Тут забагато цієї техніки від Шевчука, ну потрібно було прострілювати, Перепелиця йшов на дубль. Крушельницький помиляється. Семенів, його удар! Повз ворота летить м'яч. В рамках ігрового тижня. Атака.
Через того ж таки Довженка він пробиває над поперечкою. Звичайно, там так допомагають розтягуватись. Передача на Перепелицю. То і далі Крушельницькому. Ще один момент. Семенів пробиває по пустим воротам. Не спонукав Техван вибігти трішечки вище. Пастушок, Тоган, Була та Семенів обороняється. Ну і шукає. SoftServe включив, штанга! Шевчук ще одна спроба. Дуже просто завдав цього удару. Можна було підключити партнерів. Ще одна спроба. Гол! 2-2! Шевчук! Виймайте! Ось як свої плоди дає гра на п'ятому. Той зупиняється. Григорчук. М'яч ходить чудово під контролем SoftServe A2. Так, мало браку. Але ось тут, власне, Григорчук. Івані Люлька без фолу. Вихід 2 в 2. Роман Семенів на ударній позиції. Надто далеко. Підказує Пастушок. Терпіти. Могли взагалі здобути перемогу. Пробиває Довженко, рикошет, Ривак. 9, Григорчук. Довженко. Пробиває поворотом. Ривак пустий. Ворота не забиває Назар Ривак. Ну і все. Бойова нічия 2-2. Команди набирають свої перші бали в рамках другого туру зустрічі між Техван та SoftServe A2. Переможця не визначено. Дякуємо кожному, хто був разом із нами. Вболівайте за своїх. Ну.